Я вітаю вас у Києві, дев'ятнадцята година. Про все найголовніше з фронту і тилу. Журналісти фактів та вікон. Троє загиблих, шестеро поранених. Вдень керованою ракетою росіяни вдарили по містечку Снігурівка на Миколаївщині. Влучання було в кілька об'єктів цивільної інфраструктури, розташованих поруч. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа в кав'ярні, автомагазині і станції шиномонтажу. Всі об'єкти знищені.
Під обстріл російських військ опинилася цивільний об'єкт Миколаївщини. По місту Снігурівка Баштанського району виникла пожежа кав'ярні, автомагазину та шиномонтажу. Вибуховою хвилею пошкоджено автомийку самообслуговування. Під час розбору завалів виявлено тіла двох загиблих людей.
Буквально за кілька годин рятувальники під завалами виявили тіло третього загиблого. Наразі відомо про шістьох постраждалих. Серед них сімнадцятирічна дівчина і хлопець. За їхнє життя зараз борються медики. Двоє мирних жителів поранені внаслідок ворожих атак у двох прикордонних селах Чернігівщини. Як повідомляє обласна поліція, російська армія вдарила по Семенівській громаді. Дроном загарбники скинули вибухівку на сільгоспбудівлю. Поблизу споруди опинився місцевий житель. Його доставили до лікарні з травмами. А вже буквально за годину росіяни вдарили артилерією по іншому селу. Поранено літню жінку. Внаслідок ворожих ударів зайнялися і кілька осель. Двоє мирних жителів поранені від ранкової ворожої атаки в Антонівці. Це передмістя Херсона. За даними облвійськадміністрації, тридцятирічний чоловік зазнав уламкового поранення в ногу. Він звернувся по допомогу, а за кілька годин до лікарні прийшла і літня жінка. Вона теж постраждала від ранкового обстрілу. У потерпілої вибухова травма та уламкове поранення ноги. Близько шістнадцятої години росіяни знову авіабомбами обстріляли два райони Харкова. Загинула жінка, яка працювала на сільгосппідприємстві. Вона саме була на першому поверсі будівлі, коли поруч в дорогу влучив російський КАБ. В одинадцятьох людей осколкові поранення. Також пошкоджено підприємство з виробництва солодощів. Є руйнування виробничих приміщень.
Керована авіабомба вибухнула і розлетілася, то уламками було пошкоджено прилеглі будинки. І від таких уламків загинула жінка. Їй спочатку лікарі надавали медичну допомогу, однак її життя, на жаль, врятувати не вдалося. Окрім однієї загиблої, станом на теперішню хвилину ми маємо ще одинадцять постраждалих. Це поранені люди від уламків. Когось поранило вибуховою хвилею, хтось зазнав поранення, поранень від уламків. Всі ці люди, їм надана медична допомога, дехто знаходиться в лікарні.
Прорив російськими військами українського кордону на Харківщині розслідує Д Б Р. У Державному бюро розслідувань уточнюють, що йдеться про десяте травня. Тоді окупанти пішли на штурм, прорвали перший ешелон нашої оборони, захопили кілька населених пунктів поблизу кордону, і це призвело до втрат і серед наших військових, і серед цивільних. Попередня кваліфікація статті, за якою розпочато досудове розслідування – самовільне залишення поля бою і недбале ставлення до військової служби.
Д Б Р комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин З С У, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них. Досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Збройних сил України.
Далі історія бійця з Дніпропетровська. Він підняв український прапор у звільненому Старомайорську на Донеччині, знаючи, що за цим спостерігають окупанти. До Великої війни Артем був промисловим альпіністом, а з лютого двадцять другого добровільно пішов захищати Україну у складі одного з підрозділів сто двадцять восьмої бригади тероборони. Воював на Донецькому напрямку. Торік влітку боєць звільняв від росіян Старомайорське і дістав важкі скалкові поранення. Йому відняло ноги. Нині вже ветеран Зе Ес У фактично наново вчиться ходити і мріє повернутися до своєї цивільної роботи, розповідає Софія Богуцька.
Називається «Ми не ищем легких путей».
Це у вас щоденне тренування таке, так?
Да, буває, по двічі спускаюсь, піднімаюсь в день. Ну, кожен день треба виходити.
Він щодня долає сходами п'ять поверхів з милицями через біль та завдяки підтримці дружини. тридцятитрирічний Артем – ветеран Збройних сил України. У лютому двадцять другого чоловік покинув роботу і пішов добровольцем до війська.
Ну, зайнятість була промишлений альпінізм, утепляли дома, ділали міжпанельні шви, та надивився. Надивився там, що наші в Києві гонять непогано їх хлопці. Ну, а потім сам думаю, та ні, треба йти допомагати хлопцям, тому що, ну, хто, якщо не ми.
Хоч Артем мав досвід строкової служби, до війська його одразу не взяли. Зрештою, він потрапив до лав сто двадцять восьмої бригади тероборони. Півтора місяця служив у Дніпрі, а далі відправився виконувати бойові завдання на Донеччині.
Страшно було, що свистять пулі над головою. І при стрілецькому бою я отримав контузію, я оглох на вуха, і воно все звеніло, ну дуже швидко дійшло.
Торік влітку підрозділ Артема отримав завдання зайти та закріпитися у селі Старомайорське, яке росіяни окупували ще від березня двадцять другого.
Вони в основному убігали і все. Оце ж оставалось. Там була річка, От якщо вони не могли втекти, вони оставляли бронежилети, автомати. Потім ось мій трофей А К сімдесят чотири.
Угу.
Це самий трофейний мій автомат. Я з ним і ходив.
двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року Старомайорське звільнили. Артем з побратимами брав у полон окупантів, які не встигли втекти. Боєць згадує, найвизначнішою подією для нього було підняття українського стяга. То сталося спонтанно.
Це як то чуйка була, що їм це дуже не понравиться. Це був дом розбитий. І саму вищу точку от ми знайшли оцю железяку, що його туди можна поставити. Я взяв палку, на палку замотав той флаг, гвоздями позабивали там зверху, знизу, щоб не...
Артем каже, попри щільні обстріли, прапор висів. Сам боєць торік восени на позиції з побратимами потрапив під обстріл з танка. На його очах загинув товариш. Артем же отримав важкі скалкові поранення.
Сходу поотказували ноги, болі, чесно сказати, ніякої не було. Злякався, що у мене ног немає, що ноги подривало. І то моє щастя, що я не дотягнувся до гранати, тому що без ног жити я би, мабуть, не змог.
Шість днів Артем провів в реанімації. Один з осколків зупинився біля спинного мозку, інші пошкодили внутрішні органи. Артема паралізувало.
Приїхали із Дніпра, із Дніпра нейрохірурги. Він зайшов, заулибався, сказав, ти більше ходити не будеш, розвернувся і пішов. Я тоді застив, знаєте, як то упав духом, а потім я сказав, я як упав, так і встав. У мене мисля була, мені на рибалку, я літом поїду на рибалку.
Чергову операцію бійцеві зробили у шпиталі Львова. Ризикнули, і він пішов.
Я три місяці лежав, лежачий був. Десь чотири з половиною місяця я вже почав чуть-чуть ходити.
Праву ногу Артем не відчуває, ліву частково. На милицях він може пройти без зупинки максимум сто п'ятдесят метрів. У дворі біля його будинку і досі стоїть робоча машина, повна альпіністського спорядження. Артем каже, саме завдяки своїй спритності отримав у війську позивний «Павук».
Нам командири поставили завдання, яке майже ніхто виконати не міг. Я заліз на електрощитову, вона була висока. І після цього мені командир дав позивний «Павук».
Своє прагнення з'їздити на риболовлю Артем, попри постійний біль, уже здійснив. Хоч ноги його ще не слухаються, тепер має у планах відвідати своїх побратимів.
В ближайшее время, як попроходжу медкомісію, возьму такий флаг, закажу і поїду до хлопців з'їздю. Тому що осталось єдиниці хлопців наші.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Через застосунок «Резерв Плюс» оновили свої дані один мільйон і сто тисяч військовозобов'язаних українців. Такі результати перших десяти днів роботи додатка повідомило Українське міністерство оборони. Зокрема, чотирнадцять тисяч військовозобов'язаних уточнили дані за кордоном у ста двадцяти чотирьох країнах. Найбільше в Польщі, Німеччині, Канаді, Чехії, Сполучених Штатах, Великій Британії. Водночас українським ЦНАПам для оновлення даних скористалися майже п'ятдесят п'ять тисяч військовозобов'язаних, близько тридцяти восьми тисяч громадян звернулись до Т Ц К. За новим законом про мобілізацію оновити дані всі військовозобов'язані українці мають до шістнадцятого липня. Вкрали понад мільйон на ремонті шкільного укриття. На Дніпропетровщині викрили злочинну схему розкрадання бюджетних грошей. Як з'ясували правоохоронці, змовилися керівниця і бухгалтер відділу освіти однієї з райрад Кривого Рогу, директор місцевої спортивної школи і троє підприємців. Шахраї завищили ціну в офіційних документах щодо вартості будівельних матеріалів і завдяки цьому безпідставно отримали на рахунку підрядників понад мільйон бюджетних коштів. Усім учасникам поліцейські повідомили про підозру.
Їм інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання особою своїм службовим становищем та службове підроблення. Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи, тримання під вартою із правом внесення понад чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень застави кожному.
Ну а Служба безпеки затримала п'ятдесятитрирічну підприємицю із Запоріжжя, яка передавала росіянам дані про важливі інфраструктурні об'єкти. Сама вона каже, то була спонтанна випадковість. Однак в ес бе у твердять, зібрали беззаперечні докази її свідомої роботи на ворога. Далі ексклюзивний репортаж Андрія Почтєва.
Об'єкт вийшов.
Приватний сектор на околиці Запоріжжя. Спецпризначенці ес бе у спостерігають за звичайною на вигляд перехожою. Ось і зручний момент для затримання. Поміж силовиків жінка поводиться спокійно, називає себе, показує вміст торбини, слідча зачитує їй права та повідомляє про підозру.
Вам зрозуміло, за що вас затримано?
Цю жінку звати Лариса, їй п'ятдесят три, підприємиця.
Чому ви тут?
Чому тут? Заблуждалась.
Лариса, як вона сама стверджує, з нудьги почала навідуватись у російські пропагандистські телеграм-канали.
В чому вас звинувачують?
Звинувачивают в передаче данных. И никто не просил, никто не вербовал.
Жінка почала листуватися з адміністратором одного з таких телеграм-каналів і буцімто випадково розповіла йому про те, чого не варто знати ворогові.
Там сидела, ну, читала там отзывы, там новости ихние. Ну и вот так вот спонтанно Раз рассказала все, что знала.
А що він відповів?
Ничего. Ничего.
Потім ви ще писали?
Да.
В ес бе у твердять, мають докази, що росіяни Ларисі відповідали, і вона не просто передавала їм дані про важливі об'єкти, а ще й цілеспрямовано стежила за залізницею.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було задокументовано протиправну діяльність мешканки міста Запоріжжя. Вона відстежувала рух вантажних потягів та передавала дані про об'єкти критичної інфраструктури.
Нині Лариса твердить, не може пояснити, навіщо так вчинила, натомість здогадується про свою подальшу долю.
Що вам загрожує?
Тюремный срок.
Співробітники ес бе у викрили жінку ще на початку її злочинної діяльності. Слідчі Служби безпеки України повідомили затриманій про підозру за статтею «Незаконне поширення інформації про рух, переміщення та розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості». Нині жінка перебуває під вартою.
Це кадри з зали суду, куди Ларису доправили для обрання запобіжного заходу. Відтоді вона під вартою на час слідства. Жінці загрожує до восьми років в'язниці.
Я каюсь. Если бы мне сейчас сказали, что выбирай или тюремный срок, или... Если бы у нас была сейчас высшая мера наказания, я попросила ее.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», ес те бе, Єдині новини.
У Красногорівці місцевий різноробочий полював на українські артилерійські позиції та наші безпілотні підрозділи. Чоловік виявився агентом ворожої воєнної розвідки. Інформуючи про місця українських військ, він хотів допомогти окупантам захопити Красногорівку. Чоловік, який мешкав поблизу лінії фронту, шпигував на боці ворога з квітня. Під виглядом виконання підсобних робіт ворожий агент обходив території і приховано фіксував локації українських захисників. Усі дані інформатор зливав ворогу в анонімний чат. Службі безпеки вдалося ідентифікувати, хто був куратором ворожого агента. Ним виявився кадровий співробітник російського генштабу. За співпрацю з ворогом місцевий житель вже отримав підозру у державній зраді. Тепер йому загрожує довічне. До двадцяти чотирьох тисяч російських солдатів щомісяця гине чи отримує важкі поранення на війні проти України. Про такі втрати армії Росії заявив Олаф Шольц, канцлер Німеччини, під час виступу на фестивалі демократії в Берліні. Канцлер сказав, що такі цифри – результат імперіалістичної манії величі кремлівського диктатора Путіна. Він вважає Україну та Білорусь частинами Росії, тому й порушив принцип недоторканності кордонів, що до того десятиліттями діяв у Європі. За даними Генштабу зе ес у, всього в Україні російська армія на фронті від початку повномасштабного вторгнення вже втратила понад пів мільйона вояків.
І насамкінець рекордний політ. Безпілотник Головного управління розвідки України вразив ціль на відстані понад тисячу вісімсот кілометрів в тилу ворога. Як підтвердили наші джерела, у ніч на двадцять сьоме травня дрон атакував загоризонтну радіолокаційну станцію «Воронеж-М». Вона розташована в місті Орськ Оренбурзької області. Наслідки удару уточнюються. Журналісти програми «Схеми» Радіо Свобода оприлюднили супутникові знімки місця ураження. На них видно темні плями на території ер ел ес, яких раніше не було. І, ймовірно, це сліди пожежі від влучання безпілотника. Та оцінити ступінь ураження станції складно, однак вже достеменно відомо, що цей політ встановив новий рекорд діапазону ураження для дронів «Камікадзе». Офіційну інформацію про ураження ер ел ес поки ні в Україні, ні в Росії не коментували. Водночас влада Краснодарського краю заявила про іншу атаку безпілотників. Минулої ночі вони вдарили по об'єктах на території Геленджика, неподалік від палацу Путіна. Нібито пошкоджена лише недобудова в селі Криниця. А в російському Міноборони традиційно сказали, що всі чотири дрони в Краснодарському краї збили. Рівно за п'ятнадцять хвилин о дев'ятнадцятій тридцять наш свіжий інформаційний випуск, тоді і зустрінемось.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.